Друзі, привіт всім. Їду сьогодні, точніше вже йду на риболовлю. Хочу половити карася сьогодні. Вчора їздив на окуня, нічого не піймав. Сьогодні вирішив піти на карася. Бачу, хлопці ловлять. Попробую нас половити. Взяв свої живці сьогодні. У мене лишилися ще з зими карасики, тут їх, мабуть, з п'ятдесят, по декілька плотиць. Хочу запустити маленькі, випустити в озеро, хай живуть. Може, щось зловлю більше, заберу. Сьогодні взяв з собою песиків. Лада і Барсик. Лада, ходи сюди. О, вже Лада така підросла. Така кудлата гарна дуже. Думаю, хай пробіжаться по природі. Дивіться, яке красиве містечко біля озера. Краса. Не видно, щоб рибка ходила. Дощ іде сильний. Фух, якось було сонячно до цього, а я тільки як зібрався на рибу. О, бачу, он ходить хвиля. Карась видно. Ходить все-таки рибка. Це вже добре. Он знову хвиля йде. Це хороший знак. Барсик, не бовтайтеся, Лада. Що ж, підемо пробувати, значить. Так, друзі, добрався до озера. Дощ посилюється, не знаю. Лада, йди, не замазуй мене цими лапами грязними, йди геть. Може, тільки покормлю сьогодні рибу і все буде. Щось я так думаю. Дощ такий йде, що ну. Зараз відпущу карасики, які я привіз. О, дивіться, які карасики. Скільки? Багато. Багато карасиків. Зараз ми їх запустимо туди, хай пливуть. Хай ростуть великі. О, тут геть. Плотичка є. Вона така гарна. Хай росте теж тут. Розводиться. Так. Пішли. Пішли гуляти.
Карасика теж цікаво ловити на вудку. Як він підросте і починає клювати, також цікаво ловити. Лада, ти чого туди йдеш? Ну, плітка гарна. Треба тій ладі скрізь носа всунути свого. Чого ти туди йдеш? Чого ти туди йдеш? Зараз будемо мішати прикормочку. Караски поставали і стоять тут в траві. А ну геть. Геть. О. Друзі, таке барахло тут біля озера, капець. Не знаю, що це за такі рибаки. Бутилок валяється всяких. Вже не можна їх забрати десь, я не знаю, з собою. Фух. Так, прикормка в мене буде сьогодні така. Фанатик, чорний чесник. Якось торік вона в мене працювала саме краще. Я думаю, сьогодні теж трошки її зроблю. Зараз кинемо чесничка і що вони скажуть. Карасики. Всього не буду робити. Це буде забагато. Цікаво, звісно. Карасика в цьому сезоні половити. Рання весна зараз дуже. Що він? Що він покаже? Є, така чорна, як пісок, прикормка. Тут мул, дно чорне, щоб не лякати рибу. Саме те, що треба. Два місця закормлю. Так недалеко від берега. Можна було докинути. Одне там далі трошки, а одне тут. Побачимо, чи карасик буде їсти, чи не буде. Так, планую закинути я три вудки і посидіти. У мене є до вечора буквально там годинок три, чотири, ну три, скоріш за все. Оце я цих три годинки посиджу, пробую зловити карасика.
Бачу, трошки небо ясніше є. Можливо, ще на вечір зараз перестане дощ. То це, звісно, буде краще. Бо не дуже комфортно мочитися на дощу. Хоча для риболовлі на карася, то ця погода непогана. Так. Одна вудка є. Лада, іди, тільки не заважай. Добре? Тільки не заважай. Використовувати наживку буду сьогодні черв'яка дощового. Отак. Ловися, рибка. Коротше, посидів там, мабуть, хвилин тридцять на тому місці, нічого не клювало. Думаю, перейду на іншу сторону. Перейшов на іншу сторону, дивіться, тут яка краса. Получається, сонце звідти світить і вода гріється сюди. Вітер ще зносить теплу воду сюди. Я дивлюся, тут вон ходить риба. Риба ходить поверху, геть во хвиля яка. Не видно, сонця немає і не видно, що це там. Ну, але видно, що риба гуляє ось з цієї сторони, хвилі скрізь, риба гуляє. Це явно. Тому зараз я буду пробувати тут ловити. Мені здається, що тут буде кращий результат. Ну, риба гуляє, видно, що риба гуляє тут. Чуєте ці звуки? Ах, яка краса. Ай-яй-яй-яй-яй. Яка краса. Дивіться, які хвилі там. Треба закидати вудки. Так, закидаю вудки. Зробив закиди вудок. Дві отам, бачите, ближче. А одна геть далеко, метрів тридцять від мене закинув, геть туди. До зілля. Фух. Все, будемо чекати покльовку. Риба гуляє. То можливо, що схоче і поїсти хтось. Зараз ще трошки прикормки кину.
Що ж, закинув три вудки. Чекаю покльовку. Але на природі гарно, просто така краса. Хай навіть нічого, можливо, і не зловлю, хоча я сподіваюся, все-таки, що зловлю. То навіть просто посидіти на природі, послухати оцей звук птахів різних. Така краса. Дощик перестав, тепленько. Ах. Свіже повітря. Просто краса. Просто послухайте. Друзі, у мене покльовка. Реально покльовка, поплавка вон веде. Є. Невже є карась? Є. Перша покльовка. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. А ти що, дивіться, дивіться, хто. Який золотенький красавчик, ні? Оце красава. Оце ж красава. Є один. Поки я сиджу, слухаю природу, і тут покльовка. Такий красень. Цього року перший відкрив сезон. На поплавкову вудку на карася. Зараз закидаю і покажу, який клюнув гарний. Ну що ж, рибаки, сезон відкрито на карася, на поплавкову вудку. От такий карасик гарний, думаю, грамів до двохсот. Такий доволі непоганий. От. Долоня моя, і він такий десь як долоня. Ну, хороший карасик. Дуже. <laughs> Клас. Так повів гарно, в бік повів. Потихеньку, як вони люблять. От. Вже юшка буде. Лада, Лада, йди сюди, не лазь там, чого там?
Так, друзі, у мене хтось знову покльовує. На ту саму вудку, до речі. Дивіться, ну як покльовує його. Красава. Хто там є? Ну давай. Давай, давай, давай. Перестав. Перестав. Геть там далеко клює. Геть на саму дальню вудку. Опа. Немає. Чи є? Ратаняка якийсь. Ти бачиш, ну? Ратаняка. Клюнув. І калюжею хай там живе як хоче. Ходив кругом озера. Бачу, там так ходить карасі, постійно плещуться. Але підійшов якось, нема вже їх там. Порозбігалися десь. Тому йду назад на це місце, де я піймав карася. І буду там знову ловити. Песики мої ганяють. Вже десь там відкопали бобра. Щось там гавкали, рили в лісі. Так то. Що у нас тут? Нема покльовок? Нема. Дятел лупить суху гілку. Так, закину я одну вудку геть туди до зілля. На середину. Може там десь клювати буде. Туди. Є.
Піду ну подивлюся, що там ті собачки знайшли. Щось там рвуть коріння чути. Десь одно бобра в норі знайшли. Зараз глянемо. Де вони там знайшли десь? Біля лині. Лада, ти теж бобра кусала? Барсик, що ти там знайшов? А? Знайшов нору. Боброву, да? А Лада що, не даєш Ладі порити трохи? Лада, йди рий бобра. <laughs> Десь там він, видно, сидить під цими вільхами. Собі зробив хату і сидить. І собі на озеро випливає, там кругом озера стільки дерев навалив, всяких березок. Барсик, ти ж все одно не зловиш, нащо він тобі здався? Тут його може бути хатів геть по всьому цьому лісі. Йдемо ловити рибу. Може ще щось до вечора клюне. На жаль, поки що так і маємо одного карасика. Красавчик такий. Гарний. Можливо, якби на фідера закинув, то можливо більше було б покльовок. Але сьогодні вже немає часу. Ще буквально одна годинка лишилася. Якщо буде, то буде, а ні, то не буде, нічого більше. Ну що ж, буду закінчувати рибалку. На жаль, більш покльовок не було. Ну як, клювали пару разів, поплавок там. Покльовка була, але така, що підсікати, то не було. Вже от так починає вечоріти. А ще як трошки хмарка підійде, то геть зовсім стає темно. Бо я, мабуть, буду збиратися додому. Вже й собаки, я дивлюсь, поприходили. Барсік, Барсік, що ти там, не откопав бобра? <laughs> Вже сидять біля мене, чекають. Коли вже додому, мабуть, будемо їхати. Вудки стоять, ніхто не клює. Ну, все-таки, <laughs> все-таки, я думаю, сьогодні був класний день, риболовля. Да, риби не наловив, але побув на природі. Ну, дуже гарна атмосфера зараз, звірі. Звірі ходять, птахи співають, літають, кричать. Просто побути навіть так на природі дуже класно. А ще я зловив одного караска.
Такого гарного карасика піймав. Такий без десяток, то і жаранка добра була. Ну, але для початку добре й одного. Тому все, буду збирати вудочки і їхати додому. Можливо, ще колись приїду. Можливо, вранці попробую десь на, на якусь фідерну оснастку. Можливо, буде кращий результат. А сьогодні все буде. Тому дякую всім за перегляд. До зустрічі. Всього вам найкращого. Друзі, знову хтось. Ух ти! Є. Ще один. Невеличкий. Цей менший. На самий кінець. <laughs> Дивіться, який клюнув. Цей такий менший трохи. Карасик. Два. <laughs> Красунчик. Треба збиратися додому, а вони починають клювати. Вже темніє, все, нема куди далі. Нема куди далі тягнути. Треба змотувати вудки, ну ще поки змотаю ту. Ще, ще цю закину. Один раз. Так хочеться ще половити п'ять хвилинок. <laughs> Здається, ну ще без п'ять хвилинок. Може ще яка покльовочка буде. Але все може бути до безкінечності. Ще п'ять, ще п'ять, ще п'ять. Так можна цілу ніч просидіти. Тому я все-таки змотуюся і їду. Я не розраховував сьогодні на ночну рибалку. Це був такий перший виїзд, як кажуть, в розвідку. Як воно тут взагалі, чи, чи варто їхати на карася, чи не варто. Взагалі ще лід розстав, я навіть Ірині вдома казав, що можливо ще лід на озері. Але бачу, що лід розстав, рибка ходить, можна пробувати потихеньку ловити її. Що, собаки мої, а? Йдемо додому, Барсик. А чого тебе рот не закривається? Що, знов дочка піхнув в рот собі чи що? Лада, ти вже готова додому йти? От відпустимо зараз карасика цього останнього невеликого. Будемо йти додому. Отак туди його. Опа. Диви, рости великий. Карасик. Та, мала? Лада. Ай ти Лада. Пішли. Ти така Лада красива, да? Кудлата така м'ягенька, як іграшка.